Командир в першу чергу відповідає за життя своїх підлеглих. Це основа. Як потім дивитись в очі е, батькам, якщо їхнього сина я, не дай Боже, втрачу? Це важко. Ну, тобто, якщо ну, у нас по всім нормативно-правовим документам, тобто йде в першу чергу виконання завдання, а вже потім збереження життя і здоров'я. Але як людина, і в першу чергу як командир, я б зробив, напевно, навпаки, я б в першу чергу зберіг життя, але все-таки постарався би і виконати завдання. Ну, тому що я ціную своїх людей. Мої люди – це моя сім'я. Що б хотів сказати цивільним, які повертаються на звільнені території, це те, що перед тим, як прийти в свою хату, спочатку потрібно, щоб там відпрацювали відповідні служби. Де Ес Ен Ес, сапери і так далі, тому що заміноване може бути будь-що, починаючи від самої будівлі, закінчуючи навіть дрібними, самими дрібними іграшками. Чого я боюсь? Навіть боюсь попасти в полон. Я цього не бачив, на щастя, але в мене дуже багато друзів, знайомих з тридцять шостої бригади, які потрапляли в полон з погранвійськ, які потрапляли в полон ще в Маріуполі. І те, що я від них почув, не дай Боже нікому такого пережити. І я дуже надію, що ті хлопці, які ще, і дівчата, які ще залишились в тому полоні, що вони все-таки повернуться додому. За ці роки служби, що в мене вже майже десять, я забув, що таке цивільне життя. Але от в мене є мета, так, це дожити до фініша цієї проклятої війни.